Так, сьогоднішня наша компанійка. Їдемо на Соколині гори. Так, ось ми і прибули в село Губків. Тут наші юні туристи завжди у повному бойовому вигляді. Ну що, що ви очікуєте від сьогоднішньої подорожі?
Гарно віддихнути.
Побачити замки.
Полазити по скелям.
Ну, це тільки з техніки безпеки, якщо ви дружите. Так, ну що ж, вирушаємо в Соколині гори.
Да.
Так, всім вам хороших вражень.
І вам теж. Зараз будемо скочуватися.
О, замок.
Ого! Ваня,
знімай.
А ми там були. Можна сфоткати зняти? Це перший нирає. Це перший нирає.
А можна, пожалуйста, давай?
Так, які ваші враження про замок?
Чудові! Прикольні!
Я перший раз полазили.
Давайте попливемо. Холодна вода. Яка холодна, то що? Скільки ви тут діти є?
Людей втопили вже.
Давай руку.
Моя лись.
Ще довго нам? Ні, фоткатися я не полізу.
Я теж, хватить. Я хочу як кот.
Так. Набрали воду. Вода всім сподобалась.
Хоча то, що я тоді була.
А тут бесідки нема.
Бо ви не дійшли ще до її. Так, пробують хлопці розпалити вогонь. Так, я розпалюю свій примус туристичний. На ньому гріть чай.
Вам скидати відео, яке я знімала?
Так, я печу ковбаску, розігрію. О, хлопці дров принесли. Так. Ну, вода гріється помалу. Так, вже вигорає. Це мій чай. Це вже розлив.
Кому ще чай робити? Ніка, будеш чай?
Є?
Є?
Смотри, себе вдержати не можна.
<laughs>
Я сюди не підніму. Того пальця.
Мене ждіть! Я шнурка з собою беру.
Так, Салієва скеля.
А як там люди?
А мені?
І відео з нами.
Піднялись на Салієву скелю.
І коробка просто явно. Дівчат скоро бере.
Розкажи щось про цей похід. Що ви тут сьогодні побачили?
Гор великих багато, камінь великих.
Класно полазили.
Скель. Полазили, попадали, пожрали нормально.
Дзвоницька гора.
Вже їдемо додому.
Та я йому гадость.
Уці вже. Клас. Дуже класно було. Все, пока.
До зустрічі.
До зустрічі. До зустрічі. Ти не тикай, спокійно.